Call of Duty 2 – це гра, яка не потребує зайвого представлення, бо вона одразу закріпила за собою статус легендарної. Особисто для мене друга колда з різних причин є найулюбленішою частиною серії. Звичайно, такий відгук можна спокійно назвати емоційним, але у даному відео мені хотілося пояснити, чому я так вважаю. І почну я з того, як я взагалі познайомився з даною грою. На дворі було літо перед другим класом, я активно грав в доступні мені платформери, футбольні симулятори та, звичайно, стрілялки, серед яких головною була перша Call of Duty. До речі, вона мені настільки подобалась, що я кожного разу перепроходив її знову і знов, намагаючись знайти для себе щось нове на обмежених локаціях. Але одного разу я дізнаюсь від батька про існування Call of Duty 2, і він, сам того не розуміючи, зробив для мене таку рекламу цій грі, про яку маркетологи Activision можуть тільки мріяти. Батько лише сказав, що є така Call of Duty, де британці воюють в шортах і де американці по мотузці забираються нагору. Після цих слів моє життя змінилось назавжди. Я чітко пам'ятаю свої шалені емоції від першої тренувальної місії, коли треба було стріляти по медведикам, кидати картоплю замість гранат та спостерігати за допитом німецького солдата. А вже десь після другої місії я повністю відчув візуальну та геймплейну революцію, і з кожним рівнем гра постійно мене дивувала. На мою думку, Call of Duty 2 залишається найбільш проривною грою серії, саме якщо її порівнювати з попередньою частиною. Навіть зараз цей візуал, звуки та модельки, вони не виглядають занадто стародавніми. Гра нібито має свій автентичний вайб, в який кожного разу приємно занурюватись. Напевно, ключовим є те, що Infinity Ward дбайливо підійшли до проробки візуального дизайну кожної з кампаній. Для тих, хто не знає, гра має три кампанії – совєтську, британську та американську. За рахунок того, що кожна з них має власний унікальний стиль та настрій, загальне враження від картинки все ще залишається позитивним. Наприклад, в грі за совєтів холодні рівні Сталінграду передають атмосферу тотальної депресії, і завдяки тьмяним кольорам та зимовим локаціям ти не просто відчуваєш певне пригнічення, ти ще й відчуваєш кригу на своєму моніторі. Ось настільки розробникам вдалося створити необхідний антураж. Після Сталінграду відкриваються рівні за британців, які за рахунок екзотичних локацій Африки на контрасті створюють зовсім інший настрій. Той факт, що пісок замінив сніг, а замість ванічок в ватніках з'явились джони в шортиках, немов додає загальної бадьорості геймплею. Також за британців є французькі місії, які завдяки серйозним сіро-блакитним відтінкам плавно готують нас до американської кампанії, яка, на мою думку, є найкращою в грі саме з точки зору візуалу, який ще й прикрашений локаціями з голлівудських фільмів. Тут я окремо зупинюсь на висадці в Нормандії, бо я досі не розумію, як у 2005-му можна було зробити таку атмосферну сцену, без зайвих діалогів. Дивлячись лише на ось цей кадр, як палаючий солдат виходить з десантного корабля, ти одразу розумієш, яку ціну заплатили союзники, щоб визволити Європу. Як на мене, цей момент в другій колді значно краще розкриває події висадки, аніж більш сучасна, але клішована сцена в Call of Duty WW2.
Hey, Braeburn, you look like you're gonna puke.
You know what, Donnie? Why don't you just...
Щодо геймплею, то, можливо, зараз він є доволі застарілим, але на відміну від більшості Call of Duty, які виходили за останні 10 років, в другій колді ти не відчуваєш себе fucking slave, бо в ній немає сраної коридорності, яка накладає безліч обмежень на твої дії. Тобто у вас є певні обмеження на локаціях, що є характерним для жанру, але по можливості гра дає тобі простір для прийняття рішень. Правда, здебільшого рішення зводяться до того, які будівлі або точки ти будеш штурмувати першими, однак це все одно краще, аніж в умовній Call of Duty WW2, де майже на усіх рівнях ти був просто залежний від скриптів. Думаю, показовим є те, що кожного разу, коли я перепроходжу Call of Duty 2, то я не хочу її дропнути, тому що навіть незважаючи на деякі застарілі механіки, мені все одно цікаво грати, бо загальна структура рівнів є продуманою. Розробники розуміли, що вони роблять аркадний шутер, в якому основна задача – це знищити якнайбільше противників, і вони зробили усе можливе, щоб цей процес приносив тобі задоволення. Якщо місія передбачає постійний раш, то в тебе є достатньо місця, щоб продумати тактику та обрати оптимальний кут атаки, а якщо тобі треба оборонятись, то на мапі є достатньо укриттів, з яких тобі буде зручно відстрілюватись. Плюс є багато прикольних моментів, які не дають тобі засумувати, по типу місії в трубах, рівнів з важкою технікою або тієї ж висадки в Нормандії, яка задає високий темп аж до самого кінця проходження. Однак особисто я дуже кайфував від місій, в яких треба було протриматись до прибуття союзних сил. Найбільше мені подобалась оборона Хілу 400, бо вона була доволі драматичною.
Order 2 to the northwest!
З самого початку вам дають зрозуміти, що ви будь-яким способом повинні утримати позицію, щоб врятувати поранених комрадів. Але зробити це буде досить важко, адже вороги лізуть з усіх сторін, що постійно змушує тебе міняти позиції. Плюс динамічності додає те, що геймплейно треба виконувати різні дії, а саме ховатись від артилерії, знищувати танки та відстрілювати мінометників. До того ж, саунд-дизайн створює необхідну атмосферу, яка до останнього буде тримати у напрузі. Також не слід забувати, що в грі доволі багато різної зброї: гвинтівки, автомати, кулемети, пістолети, снайперки – усе це є. Проте окремо хочу поговорити про фізику стрільби в цілому, яку я досі вважаю однією з найкращих в шутерах.
Можливо, я занадто емоційно це сприймаю, але для мене вона дійсно є еталонною, бо кожна зброя, будь то гвинтівка чи автомат, має приємну віддачу та навіть унікальний паттерн. Крім того, звуки пострілів теж пророблені доволі якісно, і в незалежності від того, що ви обрали, вам буде приємно з цього стріляти. Щоб ви розуміли, подібне задоволення від стрільби я отримав лише в першій та п'ятій батлі, тобто у моєму сприйнятті жодна колда, яка виходила після другої, не була на рівні з нею у цьому аспекті. Але, можливо, моє серце перемогло мій мозок, через що я не бачу очевидних речей. Ще варто відмітити, що COD 2 буквально запровадила для серії механіки, на яких потім ґрунтувались майже всі подальші сюжетки Call of Duty. Звісно, дещо з цього важко назвати революційним, бо воно вже було в перших Halo, але для серії такі речі, як регенерація здоров'я, два слоти для зброї, заблюрений екран після смерті з різними цитатами, а також безпосередньо ігровий рушій, який досі модифікується для нових ігор, вперше з'явились саме в другій колді. Загалом, що ми хочемо отримати від усіх цих сінглплеєрних стрілялок? Як мінімум цікаві місії, креативні локації, пророблену зброю та запам'ятовуючих персонажів. І не дивно, що усе це є в Call of Duty 2. Навіть якщо відштовхуватись від певних дитячих вражень, то для мене вона все одно залишається у топі жанру. Взагалі, в ранніх Call of Duty увага до деталей була на найвищому рівні, бо розробники дбали про те, щоб показати гравцю, наскільки жахливою була війна насправді. У мене є відчуття того, що творці робили гру з повагою до історії та її наслідків. Ті ж брифінги з реальними фотографіями або короткі відео перед початком ключових місій викликають у тебе бажання дослідити ті події. Звичайно, в грі достатньо усіляких міфів, але, проходячи Call of Duty 2, в першу чергу ти розумієш, що граєш в гру про Другу світову, а не в гру, де Друга світова є лише платформою для тривіального сюжету.